У зв'язку з підвищенням середньодобової температури зовнішнього повітря та з метою виконання постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті дев'яносто шість деякі питання забезпечення населення підприємств та організацій природним газом до кінця опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року. Розпорядженням голови Волинської обласної державної адміністрації від двадцять другого десятого дві тисячі чотирнадцятого року. З шостого листопада нововолинцям буде тимчасово призупинено подачу тепла на період до встановлення середньодобової температури зовнішнього повітря плюс вісім градусів Цельсія протягом трьох діб. Відповідне розпорядження підписав міський голова Віктор Сапожніков. З метою економії тепла та енергоносіїв, починаючи з шостого листопада, подача підігрітої води здійснюватиметься у четвер та п'ятницю з сімнадцятої до двадцять третьої години, у суботу з сьомої ранку до двадцять третьої, у неділю з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої години. Згідно з розпорядженням, комунальне підприємство «Нововолинськ теплокомуненерго» проводитиме щоденний моніторинг температури зовнішнього повітря для своєчасного відновлення опалення споживачам відповідно до температурного графіка подачі теплоносія. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року чотирнадцять нововолинських дітей з пільгових категорій відправили на відпочинок в Український дитячий центр «Молода гвардія». дванадцять із них за рахунок держбюджетних путівок, двоє дітей за рахунок двадцятивідсоткової оплати від повної вартості путівок. Оздоровленням охоплено дві дитини-сироти, шестеро позбавлених батьківського піклування, одна дитина, яка перебуває на диспансерному обліку, чотири дитини з малозабезпечених сімей, одна дитина з багатодітної сім'ї. З тринадцятого листопада ще двоє дітей з малозабезпечених сімей відпочиватимуть в «Молодій гвардії». За цей рік в санаторіях України оздоровили сто сімдесят вісім дітей з Нововолинська, в тому числі за путівками охорони здоров'я п'ятдесят. За кошти субвенцій з обласного бюджету оздоровлено одну дитину, батько якої мобілізований в зону АТО, та шість дітей-переселенців зі східних областей України.